п'ятдесятидев'ятирічний медик-прикордонник Андрій Родін з Житомирщини в бою з росіянами втратив ноги. Нині він впевнено опановує протези, кермує автівкою і мріє про подорож із дружиною. Каже, сили знову стати на ноги додає підтримка рідних, зокрема чотирирічний онучок. Спілкувалася з героєм Мирослава Соколовська.
Немає нічого складного, підгазовуємо на себе важель цей. Вон тут їде. Так само їдуть хлопці на заняття.
Завдяки ручному управлінню керувати автівкою Андрій Родін може і без ніг. Сьогодні він самостійно приїхав на заміну протезів. Чоловіку п'ятдесят дев'ять років, останні дев'ять із них він бойовий медик. До цього тридцять років працював дитячим анестезіологом в реанімації на Житомирщині. У травні на межі Харківської та Луганської областей під час штурму ворожих позицій підірвався на міні, втратив обидві ноги.
Пораненим я з, ну, оказав допомогу, ну, поранені були не важкі. Ось, ми їх відправили, відправили евакуаційним транспортом в тил. Я вернувся на позицію і там вже підірвався на міні на позиції. Там все заміновано, вся місцевість замінована.
Чоловік самостійно зупинив кровотечу, але через збій допомоги та евакуації довелося чекати близько трьох годин.
Оказати таку допомогу, ну, не дуже важко. Всі знають це. Важко, це проблема евакуації, як іде обстріл. Не завжди можливо підібратися до пораненого, це і вивезти його. Часом буває, що чекають по десять годин.
Далі чоловіку надавали допомогу у Харківському госпіталі, згодом у Київському. Нині медик у Львові. У центрі Superhumans Андрія Родіна запротезували. Після трьох місяців чоловік знову може самостійно стояти й ходити.
Приміряли протези, думав, що злякався поначалу, яких не, не, не цих. Приміряв, думав, що не піду. Розгубився, що всі ходять, я ходити не зможу. Але ж потрошку встав, через десять днів пішов уже тут.
Завдяки спільній роботі з протезистами та реабілітологами, каже пан Андрій, ходити вдається дедалі краще та впевненіше, а ще допомагає підтримка та віра рідних.
дванадцятого вересня я так ходив. Оце так, що на, на милицях по, по коридору там в госпіталі так є. Оце так я єле-єле йшов. Але потім якось воно пішов, пішов і пішов.
Після реабілітації чоловік повернеться на службу, а вже на пенсії мріє подорожувати з коханою дружиною та займатися садівництвом. Мирослава Соколовська, Володимир Олюк, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.